Всіх вітаю, 1 червня, перший день літа, і повідповідаю на ваші питання, особисті питання. Їх тут в нас зараз десь 20 питань. Так, давайте повідповідаю, тому що, щоб не було дуже довге відео. Так, зараз. Дату казати не буду, просто кажу питання, ім'я, дату я про себе кажу. Я так, ну, надіюсь, що ви зрозумієте, що це про вас. Так, добрий день, Альона. Дякую за розклади і турботу. Подивіться, будь ласка, є майбутнє у відносинах Олени та Володимира? Чи будуть вони разом? Так, Олена і Володимир. Майбутнє у відносинах є. І чи будуть разом Олена та Володимир? Ну, важко їм вжитися, важко їм буде, навіть якщо і буде якесь майбутнє, зараз ще подивимось, але тут є залежність з боку чоловіка, я так розумію, з боку жінки є конфлікти стосовно цієї залежності, також тут щось стосовно роботи, заробітку грошей, коротше кажучи, важко знайти спільну мову. Олена і Володимир будуть разом. Бачите, знов карта обману, підлості, хитрості. Ну, Олена та Володимир. Я скажу так, дуже невеликий шанс, що Олена з Володимиром будуть разом. Ну, тут важко їм знайти, вам важко знайти спільну мову. <clears throat> Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка. Дякую за працю. Я вам теж дуже вдячна всім. Так, Анна. Чи буде в Анни чоловік? Сім'я, родина. Я дивлюся, давайте на 2 роки, бо більше це таке вже, воно все міняється. Анна. Чи буде в найближчі 2 роки у Анни чоловік, родина, сім'я?
У Анни буде родина, чоловік, сім'я. Анна. Ну, є такий шанс, хоча, а ну-ка, давайте, Анна. Родина, чоловік, сім'я буде. Ну так, це мета. Я вам скажу так, чоловік то може і буде у вас, Анна, на протязі цих 2 років, але ви все одно якось розчаруєтесь в цій людині. Ось так я скажу. Так, ваша мета. Те, що я сказала, це не вирок, ви ж розумієте. Ви самі будуєте своє майбутнє. Але ось ви можете зустріти чоловіка, але чомусь будете розчаровані в ньому. Так, добрий день, Олександр. Залишитися жити в Києві чи виїжджати за кордон найближчі 3 роки? Так, Олександр. Чи залишитися Олександру жити в місті Київ, чи краще в найближчі 3 роки виїхати за кордон? Олександр 2008 року. Поки що карта очікування, бажань. Ну, тобто ви поки що чекаєте, ви поки що міркуєте все про свою дитину, про навчання, до речі. У вас є в планах його відправити за кордон. Ось карта навчання, ось карта очікування, ось карта ваших думок. Краще залишитися чи поїхати за кордон Олександру. Залишитися, у вас за нього страх є. Краще поїхати за кордон. Ну, тут дивіться, мрія, надія на щось таке, на якесь краще майбутнє. Так, ну, по цим картам можу сказати, що ви плануєте його все ж таки навчання за кордоном. Давайте запитаю на два варіанти. Олександр 2008 року народження. Найближчі 3 роки краще залишитися в Україні. Знову, бачите, карта очікування. Треба дивитися, яка буде ситуація. Або ж поїхати за кордон Олександру. За кордон падає все ж таки вам, ну, для нього краще, і ви плануєте. Але поки що карта очікування, тобто у вас є ще час. Далі, добрий день, Альона. Дякую за надану можливість. Будь ласка, подивіться, чи зможемо ми з чоловіком змінити місце проживання в найближчі роки. Давайте дивлюсь 2 роки. Придбати житло в Києві. Тетяна та Олег. Так, Тетяна.
І Олег. Чи зможуть Тетяна та Олег змінити місце проживання в найближчі 2 роки? Придбати житло в місті Київ? Тетяна та Олег. Чи зможуть змінити? Так, у вас є великі шанси, щоб змінити. А ну-ка, давайте. Але тут треба почекати закінчення війни, закінчення ось цієї гарячої фази. Тетяна та Олег. Да, у вас є такий шанс. У вас є шанс придбати житло і є шанс змінити місце проживання. Але тут треба трошечки почекати цієї агресії. Ну, тобто, коли закінчиться ця фаза гаряча у війні, бачите, треба почекати перемоги, і тоді все вийде. Так, добрий день, пані Олена. Дякую вам за вашу роботу. Дякую. У мене одне питання. Чи повернусь я додому в цьому році? Зінаїда, дякую. Так, Зінаїда. Зінаїда в 24-му році, до кінця цього року, 24-го, Зінаїда повернеться додому. Карта Зінаїда повернеться додому. Ви повернетесь додому, коли більш-менш, бачите, карта війни, карта небезпеки. Коли зміниться ситуація на баланс, на краще, тоді ви повернетесь додому. У 24-му році Зінаїда повернеться додому до кінця цього року. Ну, є такий шанс, є такий шанс, є дуже великий шанс. Так, слава Україні! Героям слава! Альона, дякую за ваші щоденні розклади. Так, подивіться, будь ласка, Олег, чи віддадуть водійські права і як складеться з роботою? Дякую. Олег, 20, ага, Олег. Чи віддадуть Олегу водійські права? Щось тут поки що 50 на 50 випало. А ну, давайте ще раз. Олег. Чи віддадуть Олегу водійські права? Дурень, якась дурацька. Бачите, знов 50 на 50, поки що нема рішення. Тут якісь великі гроші. Щоб віддали, треба заплатити великі гроші. Ось, бачите, туз монет. Повів себе як дурень. Карта дурня перша випала. Тобто, я так розумію, він винен, треба гроші заплатити, і тоді, можливо, віддадуть. Віддадуть Олегу права.
Ну, поки що тупікова ситуація і буде суд. І дуже важко вам буде чогось добитися, бачите? Бо я так розумію, що він тут винен. Так, Олег. Як складеться з роботою у Олега до кінця цього року? Уход з якоїсь роботи. Ось з одної роботи піде, буде шукати іншу роботу. Тобто є шанс знайти іншу роботу. В нього якийсь тупік стосовно цього суда. Ну, тобто йому Олегу потрібні ці права для роботи. Я правильно розумію? І бачите, у нього тупік з роботою і за суда буде, із-за того, що забрали права. Ну, потім ситуація збалансується. Бачите, баланс. А ось стосовно те, що повернуть йому права, тут велике питання. Тут треба дивитись окремо і більш поглиблено. Я зараз це зробити, на жаль, не можу. Так, добрый день. Как сложится для меня этот год в плане здоровья, Ирина? Так, Ірина. До кінця 24-го року. Ірина. Як буде ситуація, як буде здоров'я у Ірини до кінця 24-го року? Стан здоров'я до кінця цього року. Ірина. Так, Ірина, здоров'я. Страждають парні органи, скажу вам так, це, можливо, легені або проблеми з почками, з нирками. Ірина. Емоційний стан у вас також. Коротше кажучи, багато проблем, багато болячок. Це все від стресу, від нервів. Ось ця карта на це вказує. Ірина, до кінця року стан здоров'я. Ну, я так розумію, що ви будете прикладати зусилля для того, щоб покращити свій стан здоров'я. І ви його покращите. Якщо не збираєтесь це робити, то зберіться, сходіть на обстеження, пройдіть всі, здайте всі аналізи, пройдіть якесь лікування, і вам стане краще. Тобто карти в кінці кажуть, що після лікування вам стане краще. Так, доброго дня. <clears throat> Так, вдячна за відео. У мене таке питання, чи підходить мені лікування гомеопатією? Давно хворію, лікуюсь різними методами, але воно не допомагає. Зараз спробувала Звернулася за допомогою до гомеопата. Ну, давайте запитаємо, Ольга, чи продовжувати таке лікування, чи буде результат гомеопатія? Так, Ольга. Карта випала. Ну, ось, до речі, тут жінка випала, дії ваші. Так, Ольга. Чи продовжувати Ольгі лікування гомеопатією? Чи буде результат від такого лікування для Ольги? Ну, я вам скажу так. До речі, воно не дешеве по грошам. Результату я тут, а ну давайте ще раз. Тут карта, ви розумієте, карта очікування. Гомеопатія, вона як? Вона як працює? Дуже повільно, медленно, дуже медленно. Це потрібен час. Якщо у вас якесь серйозне захворювання, то потрібні звичайні ліки, більш швидше, щоб вони діяли. А гомеопатія, вона дуже повільно. Бачите, повільний рух. Ольга, гомеопатія допоможе продовжувати це лікування? Ну, дивіться, тут карта 50 на 50. В принципі, воно вам не зашкодить. Щоб воно вам дуже сильно допомогло, теж не можу сказати, бо воно дуже повільно все відбувається, це лікування. Розумієте? Я ж не знаю, що у вас за захворюваність. Якщо ви себе краще почуваєте, то продовжуйте. Не можу сказати, щоб ви ну, кидали гомеопатію. Але ось дуже повільний рух. Це ви повинні вирішити самі по своєму самопочуттю. Так, вітаю, Тетяна. Чи знайду роботу в червні, в цьому місяці? Тетяна. Чи знайде Тетяна роботу в цьому місяці, червень? Ну, на жаль, повішений падає тут. Ні. Тут ні, на жаль, Тетяна, тут, ну, якось карти кажуть, поки що ні. Вітаю, подивіться, будь ласка, які події у житті мого сина В'ячеслава будуть до кінця року. Ну, ви хоча б написали події в особистому житті, на роботі, стосовно чого. Тут можна, знаєте, скільки розповідати? Так, В'ячеслав. До кінця 24-го року події в житті В'ячеслава. Події в житті В'ячеслава. Його життя може кардинально змінитися в цьому році. І не так би, як би йому хотілося.
Буде проблеми з грошима, буде якийсь вибір стосовно заробітку, стосовно роботи, стосовно якихось вкладань. Прийдеться йому не дуже легко до кінця року, треба буде захищати, відстаювати свої інтереси, можливо, на роботі, можливо, вдома. Я ж питаю загалом. Смерть до чого? Закінчення чого? Дивіться, якщо є в нього сім'я, то тут можливі проблеми в родині, проблеми з жінкою. Тут якийсь обман, якісь проблеми в родині з жінкою. Можливо, закінчення якось відносин, щось таке падає. Питайте, будь ласка, конкретніше, стосовно чого в житті. Так, добрий день, Олена. У мене таке питання. Я вивчаю таро, чи зможу я досягти професійного рівня на протязі життя, чи є в мене здібності? Ну, давайте запитаємо Вікторія. Вікторія. Ось Вікторія вивчає зараз таро, чи є здібності, чи буде професіоналізм у Вікторії. 78-го года рождения. Ну, тут, бачите, карта ілюзії падає перша. Дуже важко вам, воно буде даватись вам дуже важко. Ви будете розчаровані результатом і дуже якось агресивно налаштовані стосовно грошей. Дивіться, ви для чого вивчаєте таро? Для того, щоб заробляти гроші? Якщо так, то у вас нічого не вийде. Сразу кажу, тут чітка відповідь. Якщо ви хочете це, якщо ви цим хочете допомогти людям, то, в принципі, можете далі вивчати, але вам буде дуже важко. Для особистого задоволення ви це робите. Ну, я не хочу вам нічого сказати такого поганого, але якщо ви це для грошей робите, то нічого не вийде. Це, розумієте, це потрібно йти від душі. Ви повинні хотіти допомогти людям. Тобто щира допомога, безкорисна, ну, так як образно кажучи, і також, якщо у вас будуть замовлення по розкладам, то обов'язково якусь частину коштів відправляйте на благодійність. Це буде вам плюс в ваш розвиток. Так, доброго дня. У мене таке питання, чи буде в нас з чоловіком своє житло в місті Київ на протязі 3 років? Дякую. Антоніна. Так, Антоніна.
Чи буде в Антоніни житло на протязі 3 років, нове житло на протязі 3 років в місті Київ? Антоніна. На протязі 3 років буде нове житло у Антоніни в місті Київ. Ну, поки що тут, бачите, якось підвішено 50 на 50, але скажу так, ілюзія, важко буде, дуже важко, з грошима важко, можливо, в інше місто переїдете. Не можу сказати, що у вас на протязі 3 років в Києві буде власне житло. Тут якось такі важкі карти падають. Хоча ви цього дуже хочете. Ще раз кажу, це не вирок, йдіть до своєї мети, тому що все змінюється. Так, доброго дня, дякую за можливість відповіді на особисте питання. Так, чи поїдемо ми з чоловіком в 25-му році в Німеччину на довготривале проживання до доньки? Людмила та Володимир. Так, давайте запитаємо. Людмила і Володимир. Чи поїдуть в 25-му році до Німеччини жити разом з донькою на довготривале проживання? Людмила і Володимир. Чи поїдуть в Німеччину в 25-му році? Тут якась важка ситуація з грошима падають, поки що ви не знаєте. Ну, воно поки що тут показує, що щось тут не те. Поки що прикривається інформація. Чи поїдете ви в Німеччину, Людмила та Володимир? Ну, поки що моя відповідь на даний час ні. Чомусь на даний час карти показують, що ні. Десь вам щось вам буде заважати. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи будуть діти? Світлана. Світлана. Чи будуть у Світлани власні діти? Світлана. Власні діти, Світлана, будуть. Поки що повішений падає. Треба займатися собою, бачите, собою. Чого? Ілюзія і повішений. Ні, на жаль, тут падають такі карти, які вказують, що ні. Подивіться, будь ласка, получит ли сын Владислав высшее образование? Сейчас он заканчивает второй курс, но первый вуз он бросил, опасаясь, что может повториться ситуация. Чи закінчить Владислав Высшее образование. А чи получит ли Владислав высшее образование? Ось. Так, Владислав. Владислав, пятое. Получит высшее, будет у него высшее образование у Владислава. Повішений. Щось він не дуже хоче у вас навчатися, і якось йому це все дуже важко дається, якщо чесно. Дуже важко йому дається. Вища освіта у Владислава буде взагалі? Ілюзія. Ну, на жаль, може теж кинути, розумієте? Може в нього не вистачити терпіння по цій карті. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи приїду додому в 25, чи приїде додому у 25-му році Євген? Так, Євген. У 2025 році приїде додому Євген. Так, у 25-му році Євген приїде додому. Сім'я, боротьба, диявол, війна, уход. Ну, поки що відповідь ні. Поки що відповідь ні. Олеся. Яке покарання понесу після конфлікту з поліцейськими? Майже рік тягнеться справа, йти на угоду чи відстаювати своє. Так, Олеся. Яке покарання понесе після конфлікту з поліцейськими? Олеся. Поки що так, воно завісає, бачите, воно ця, як правильно сказати, постійно відкладають і відкладають ці засідання. Суд, ось, бачите, удар в серце. Ну, тобто тут по цим картам кажуть, що, скоріш за все, отримаєте удар ви, тому що по грошам тут гроші. Важко їм щось доказати. Тобто там важко вам буде щось доказати. Тут падають гроші. Тобто я так розумію, що вам прийдеться все одно внести ось цю суму, щоб закрити справу з поліцейськими. І останнє питання. Нужно ли уезжать мне из города Запорожье? Так, нужно ли уезжать мне из города Запорожье? Ирина.
Уезжать Ирине из Запорожья. Башня. Задоволення. Якщо не витримуєте ось ці бабахи, то, звичайно, так, якщо є куди. Бо, бачите, башня падає перша. Чи варто виїжджати? Якщо є у вас дуже великий страх, також кажу, що теж можете виїжджати. Виїжджати з Запоріжжя. Тут більш вказує на те, що якщо ви емоційно вже не витримуєте всього цього, і якщо вам є куди, то, звичайно, поїдьте. Розумієте? Але ж рішення ви приймаєте особисто. А ось ще одне питання. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи приїду. А, це я вже подивилася про додому. На цьому всі питання. Бережіть себе.